Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні воно буде супер мотиваційним. Ми зробимо з вами разом багато домашніх справ. Свята вже закінчуються і вже час приводити свій будинок знову до порядку. Тож я хочу пройтися по квартирі, подивитися, де і що потребує моєї уваги, і вже буду тоді виконувати справи за списком. Але спочатку давайте з вами розпочнемо із приготування смачного сніданку, і у мене це сьогодні будуть млинці. Я нарешті знайшла свій ідеальний рецепт і користуюся ним уже близько 3 років. Тож, якщо ви також у пошуках, я з радістю поділюся з вами в описі. Якщо є запит, пишіть у коментарях. Мій секрет у тому, що наприкінці я додаю 200 мл окропу. І мої діти, і я дуже любимо млинці із сиром кисломолочним, але оскільки зараз я його тут не можу придбати, тому викручуємося як можемо, інколи додаю маскарпоне збитий із цукром. Сьогодні я спробувала новий такий продукт кварк. Зазвичай я бачила зернистий такий сир, і він був солоний, також тут називався кварк, а ось цей схожий за консистенцією на крем-сир, але такий, наче і сир перебитий зі сметаною. Ну і куди ж без помічника, мій маленький син завжди поряд і допомагає мені у всіх домашніх справах.
Із такою начинкою млинці вийшли дуже ніжними, і подавала я їх в цей раз на сніданок із фруктами. У мене банани, виноград, ківі та мандарини. Тож усім, хто також зараз їсть, бажаю смачного, а я заряджаюся енергією на продуктивний день. Найперша справа на сьогодні – це, звісно ж, прання. Починаю завжди з нього прибирання своє, оскільки завантажую пральну машину, і вона вже працює, вже виконує якусь частину хатніх справ, і я далі вже можу планувати свої справи або вже їх робити, якщо все було розплановано. І хочу сьогодні помити ванну, умивальник, не буду робити тут якесь генеральне прибирання, але ось так по верхах трішки хочу помити. Найближчим часом планую якесь незначне оновлення, заміню, можливо, килимок, шторку, так, дрібниці, але я думаю, ванна трішки буде свіжіше виглядати. Тож, щоб не пропустити, підписуйтеся на канал, якщо вам цікава така тематика. Я нанесла на ванну і також зараз нанесу на умивальник такий кремоподібний засіб, він схожий на крем Сіф, але місцевий аналог. Розподілила засіб по ванні і зараз буду вже натирати умивальник. Залишаю так на деякий час, щоб засіб подіяв, і потім так само його вже губкою змиваю, де потрібно там потерти, там тру. І люблю робити декілька справ ось так паралельно, тобто поки там засіб діє, я там мию, поки там нанесла, працюю в іншому місці. Це значно економить час.
І зараз нарешті поставлю нову мильницю. Вона в нас тут стояла, але Андрійко, мій молодший син, брав мило, і воно прилипло, і він витягнув мило разом з мильницею, і мильниця розбилася. Але я нарешті знайшла магазин, в якому можна придбати таку саму мильницю, яка тут була. Я вже втратила надію, думала, потрібно буде якийсь новий набор встановлювати, коли будемо з'їжджати, бо це в нас зйомна квартира. Але така удача, знайшла мильницю точно така сама, і вона, бачите, класно підходить сюди. І також хотіла поділитися з вами своїми невеличкими такими покупочками для ванної кімнати. Це така підставка для ватних паличок і підставочка для ватних дисків. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Цей натуральний колір дерева. Дуже так гармонійно. І також я навіть замовила такі дерев'яні палички, які будуть екологічними, не будуть шкодити навколишньому середовищу, на відміну від пластикових аналогів. Тому буду зараз їх засипати. Включила із підсвіткою, тому що в мене тут у ванні не дуже гарне освітлення. І ось так виглядає. Поєднуються дуже гарно самі палички із цими кришками. І тепер так буде стояти на поличці.
А я вже переходжу до приготування обіду, і я завжди готую супи і, взагалі перші страви на другому бульйоні, тож зараз поставила відварювати філе куряче і буду перемивати посуд, який лишився після сніданку. І тут також дві справи йде паралельно, або якщо в мене немає посуду, я можу поприбирати на якійсь поличці або у шухлядці якась, яка не потребує там багато часу, а так паралельно можна підтримувати кухню у порядку та й взагалі будь-яке приміщення у будинку. І у цьому відео я спеціально не робила пришвидшення, щоб показати вам насправді, як це в реалі, тому що часто буває так, принаймні у мене, що я дивлюся, вау, супер, як все швиденько всі роблять, а насправді в житті воно відбувається зовсім не так. І якщо у вас так само, як у мене, я думаю, ви мене зрозумієте. Тож просуваємося поволі, але робимо свою роботу. І поки я нарізала овочі, виглянула на хвилинку у вікно і просто ахнула. У нас останніми днями така похмура, дощова погода, постійно небо сіре, затягнуто, і тут таке сонце, і видно таке синє прозоре небо згори. І це було як таке нагадування, що потрібно бути тут і зараз, і бачити прекрасне у кожному дні. У мене вже вариться другий бульйон, і я вже засипала картоплю, і зараз буду робити підсмажку. Сьогодні захотілося мені супчик із вермішелькою, але вермішелі у мене не було, і я вирішила просто наламати спагетті, тож ловіть також такий лайфхак. Такий варіант нічим не гірший за звичайну вермішель.
І перед обідом я буду зараз розбирати вже прання, розвішувати на таку вертикальну сушилку. Вона дуже зручна, мені дуже подобається. У мене пральна машинка разом із сушильною машинкою, як два в одному, і там я сушу лише постіль, рушники таке, щоб не зіпсувати ненароком якусь річ. І насправді саме сушильна машина і потрібна якраз для отаких великих речей, які будуть на звичайній сушилці довго висіти і сохнути, і мокнути. А так дуже зручно, інші речі гарно і так сохнуть. Я їх розвішую одразу рівненько, і вони висихають акуратними. І якщо це одяг для дому, то я його і не прасую навіть, прасую лише ті речі, які ми одягаємо на вихід у школу, на курси, десь у місто вийти. Ця сушилка вміщує на себе дуже багато речей, і якщо мені потрібно два прання одразу попрати одне за одним, то можна легко вмістити сюди. А якщо одне прання, то я більш вільно так намагаюся розвісити і тим самим пришвидшую процес сушіння. А після обіду, коли малюк спав, я вирішила приділити час духовці. За ці вихідні вона в нас старалася як могла, і пекла і пироги, і м'ясо запікала, і овочі, словом, відпрацювала на всі 100%, тож треба її тепер ретельно помити. Спочатку я просто збираю якийсь такий бруд, крихти, які там падали, протираю її вологою ганчіркою, а вже потім наношу засіб. Я користуюся засобом від Delamark, це екологічна продукція українського виробника. Цей засіб чудово справляється зі своєю задачею, і поки засіб буде працювати, я хочу перебрати ось цю стійку для овочів та фруктів, оскільки кухня у мене невелика і немає навіть балкону, щоб зберігати, приміром, ту саму там картоплю, моркву і цибулю. Вона дуже нас виручає завдяки своїй вмісткості.
Я розподілила кожну поличку для своєї категорії. Зверху в нас завжди фрукти, на середній поличці такі овочі, типу як ми в салат їх додаємо, перець, морква, там може бути цибуля, якісь кабачки навіть, а знизу зберігаю картоплю та також молоко у тетрапаках. Таку поличку кілька років тому я побачила у своєї куми і була дуже така захоплена цією ідеєю, що колись у мене теж така буде. І ось мрії здійснюються, тепер я маю таку саму стійку. І знову повертаюся до духовки, де потрібно, там більше зусиль прикладаю, щоб відтерти якісь там присохлі плями. І потім вже змиваю усю піну. Піна змивається досить легко, але все одно доводиться кілька разів пройтися чистою ганчірочкою. Помию духовку і буду готувати, хочу спробувати один новий рецепт. Дуже багато і часто зустрічаю зараз на просторах Ютубу такий варіант, тож духовка знову буде працювати.
Мені сподобалася ідея цієї випічки, оскільки тут можна використовувати вже готове тісто, просто потрібно його розкачати до бажаного розміру. У мене це були залишки від випічки на свята, тож я вирішила використати їх і першу буду робити таку сніжинку. І для начинки я розтопила вершкове масло і буду посипати цукром. У мене коричневий, я думаю, підійде будь-який. І додаю корицю, і вийшло таке поєднання, наче у сінабонах. Знаєте, такі булочки закручені із корицею. Можливо, в чомусь в мене ця випічка вийшла не ідеальна, бо я використовувала вже залишки тіста і там мудрувала трішки, але все одно вирішила приготувати і нарізаю ось такі промінчики зараз. В центр ставлю круглу ємність, можна взяти склянку, я взяла баночку з-під кориці, щоб коло по центру було меншого діаметру. І потім по два промінчики закручую один до одного, формуючи такі промінчики або якісь гілочки сніжинки. В нашому випадку зимові свята тривають, тож вирішила зробити такі тематичні. От перша буде сніжинка, а другу також хочу зробити ялинку, але вже у якості начинки буду використовувати аналог нутелли. Що ж, на цій смачній ноті я буду завершувати сьогоднішнє своє відео. Я дякую вам, що додивилися до кінця. Бажаю вам гарних та спокійних днів. І до зустрічі у нових відео.